Українська кухня – це не лише борщ, сирники, вареники й голубці. Наша кулінарна спадщина налічує безліч цікавих страв, які дісталися нам від інших народів. Одна з них – чебуреки, які в Маріуполі з давніх давен готували приазовські греки. Чир-чир. Маріупольські греки так називали чебурек через характерний звук, який він видає під час смаження у фритюрі. Згідно з класичним рецептом, робили їх у вигляді плоского напівкруглого пиріжка, приготовленого з прісного тіста з начинкою з подрібненого м'яса. Отже, беру кип'яток, додаю солі, олії та ложку горілки. Наливаю до борошна рідину. Замішую тісто спочатку ложкою, а потім руками. Суміш уже охолола, борошно підсипати не потрібно, тісто вимішується гладеньке, еластичне, дуже приємне на дотик. Ви тільки погляньте, яке гарне тістечко вийшло. Але, звісно, як і будь-якому тісту, йому потрібно трішки відпочити, охолонути, поки ми приготуємо начинку. Залишаємо його під харчовою плівкою на 20-30 хвилин. На таку кількість тіста мені знадобиться пів кілограма фаршу, в яку я додам солі, перчику за смаком, а також терту цибульку на мілку тертку. Гарненько все перемішую. Для того, щоб наша начинка була соковитою, додаємо води. Тісто гарненько відпочило, стало м'якесеньке. Можна з нього ліпити будь-які пиріжечки. І наразі не потрібно використовувати, підсипати борошно, все буде розкачуватися дуже гарно. Ділю тісто на 12 частинок.
З кожного шматочку роблю кульку. Подивіться, яке це тісто вийшло еластичне, м'яке, надзвичайно красиве. Заготовки з тіста я зберігаю під харчовою плівкою, аби воно не засихало. З колобочка тіста я розкачую коржик. Така заготовка з тіста на пиріжок згодиться на сковорідку приблизно діаметром 26 см. Тісто розкачуємо дуже тоненько. На один такий чебурек знадобиться десь столова ложка фаршу. Заздалегідь я розділяю весь фарш теж на 12 частинок. Рівномірно розподіляю м'ясо по коржику за допомогою ложки. Фарш накладаю на одну половинку тіста. Другою половинкою загортаю та гарненько защіпую. Для того, щоб край був рівненький, можна обрізати за допомогою спеціального ножа. Отакий пиріжечок у нас виходить. Всі інші пиріжечки формуємо так само, як і перший. Варто трішки притиснути сам пиріжечок, аби випустити повітря, щоб потім при смаженні сам чебурек не надувався. Таким чином я формую всі чебуреки, викладаю на пергаментний папір, борошна не підсипаю, нічого не прилипає і потім йду смажити. Готуються вони дуже швидко, смажу на середньому вогні.
Це найкраще тісто для чебуреків. Можна навіть сказати, що воно ідеальне. Адже справді воно хрустке, слоїсте, не вбирає олії при смаженні, тут достатньо начинки та тонесеньке тісто. Обов'язково приготуйте це нескладне тісто, і вам буде дуже смачно. Воно надзвичайно тоненьке, хрустке. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, вам це не складно, а для автора це дуже важливо. Я бажаю вам смачного і зичу вам всього найкращого, миру та злагоди в ваших оселях. І до нових зустрічей!